Apple. Скільки б ти міг заробити, якби інвестував в акції цієї компанії рік тому, 5 років тому чи 10 років тому? У всьому світі знають цю компанію як передового тех-гіганта. Хтось оновлює айфони кожен рік, власники Android, наприклад, постійно хейтять і тупо заздрять. Так за рахунок чого взагалі можна було б так круто заробити на акціях цієї компанії? Перш за все, Apple не просто круто використовує передові технології, вона максимально інтегрує їх у свої продукти і робить свої продукти, ну, максимально привабливими для користувачів. Володіти технікою Apple – це статусно, преміально. Люди навіть кредити беруть на те, щоб купувати останній iPhone собі. Тож люди так і далі будуть чекати виходу останнього айфона, щоб купити собі. Хтось буде заробляти на акціях цієї компанії, ну, такі люди, як ми, інвестори. А хтось буде просто спостерігати за цією компанією зі сторони. А якщо ти хочеш теж почати інвестувати, приходь до мене на курс «Інвестувати може кожен». Посилання в шапці профіля.